А це зачем так робити? А? Ну, луки розпахали, понятно, їсти нічого, ми вже вияснили. Людям нічого їсти, я ж не знаю, бо Суєцький не знає, де це. Ну, написав я запит офіційний. От, кому інтересно, зайдіть в групу, я виложу. От, в Фейсбуці. Ех, називається Конституційний правопорядок України. От. Ну а зачем дерева повалили? Це? Що такі великі трактора дуже мішають розвернутися. Це ж то по- позабирали он людей машини легкові, даже з прицепочками за таке, що гіл, гілку підняв. Ну це ж людина явно хотіла протопити зимою. А оце для чого вони це поробили? Це ж просто делать їм нехер чи для чогось. Асфальт прямо, асфальт, последню дорогу ось розрушили. Кому мішала ця деревина, скажіть? А це кому? Вообще щось ви на- з Богом зв'язані, а рекомендуєте людей даже завлікаєте, щоб вони. А самі що це ви робите, а? Що це за влада така прийшла? Що це то? Ї- Ну що це? Нужда така, що луки треба розпахати. Вон же ж люди чистили річку, чистили, щоб була хоч роби- водичка була. Понімаєте, чи тут же ж, якщо річки не буде, що ж тут робити тоді? На цих болотах? Не буде ні в кого ні, нічого. Води не буде, понімаєте чи ні? Що ви творите? Бля? Він не розуміє, де це знаходиться. Ось це знаходиться, ось. Вон кирпичне, вон Дар Надежда, там он, вон автодром, вон за тим. А це дорога ось на Богданівку, ось бачите? Ось така дорога, можна її ще назвати дорогою, поки ще оце тварі таке, що наробили. Вони. Вообще вже не знаю, що з ним, як об'яснити вам. Що це таке? Я просто возмущений. Дивись, ось, що це їм мішає так. Для чого? Повикорчовували ці дерева. Що, і тут будуть, може, розпахувати? На помідорчики, да? Це кирп... воз- возле кирпичного є цей кар'єр. Кар'єр. Мабуть, вони хочуть трошки тут розпахати теж біля кар'єра. Ну, наверное, на помідорчики. Уже ж, може, наїдяться, бляха.